Добрий ранок, Україну. Пройшов день. З грибами я зробив порядочок. Що сушка, що маринад. Трошки відпочив. І знову ці самі края. Є охота назбирати знову грибочків. Уже люди пішли до лісу. Теж трошки щось пізніше ми виїхали, що вже розвиднилося. Але нічого, тут є куди ходити. З Богом. Є перший білий. Такий, напевно, не будемо брати. О, це вже варта уваги. Це можна навіть камеру виймати. Це радіатор закипів від цих підйомів. Фух. Але ми ліземо. Фух. Виліз на цю гору. Покажу вам таку ранкову красоту. Бо зараз ми вийдемо у ліс, зайдемо, то не буде видно нічого. Фух. Є гарний грибочок. Фух. Красивий. Ще такий грибочок. Літний. Іду смирічкою цею, що впало. Оп. Багато дуже молодих, але гнилих грибів. Такі сиріжки красиві. Це я би брав, якби це на низах. Такий грибочок. Це теж літній гриб. Літній гриб. Перші красиві гриби на сьогодні. Маленький, а цей суперезний гриб. О, дивіться, що тут далі робиться. О, це називається кров з молоком. Грибник ходить. Конкурент. Шапку знайшов. Що це, напевно, від нього? Коріння. Це не будемо брати, бо то. Так. Перевернутий грибочок. Підсох уже навіть. Дивіться, яка тут красота. Опа. Тут ще є такий велетень. То, напевно, не будемо брати. Ця палка була придавила цього гриба. Він намагався вилізти. Роздуло його моцно. Не знаю, що з того буде. Тут вже теж білка працює. Опа. Дико. Побачу цього старого. Він вже не варта, певно, нашої уваги. Але коло старого є ще й молоді. Цей можеш забрати. Ну, таких во хочеться грибів.
Мухоморчик. І грибочок є. Так. Ще тут побачив грибочка такого симпатичного. Ого! Це нам підходить. Отакі о гриби. І тут побачив, що білочка працює. Теж хоче їсти. Шапки позабирала, так що коріння вже аж попідсохали. Це з їхньої компанії. Так. Ну, цього гриба з інакшого боку би і не побачив. Тут тільки з цієї сторони. Оп. Оп, оп, оп. Опа. Який красивий грибочок. Ой-ой. Опа. Такий старший коло нього. Що то робить спешка? Цього не побачив, обернувся, далі побачив. Що тут такого не побачив. Куди вони так полетіли? Поїхали наші. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мені потрібен привал. Так, грибочок. І ще тут грибочок. Оп. Сів чистити називається. О, ще цього почисть. Оп. Подивився, тут він не сам. Ще цього почисть. І ще що. Десь я бачу вроді знову. Ну, може, зараз знайду. Ой, який грибик. Капітальний. Які гриби, але ці нам не інтересні. Тут шапку забрала далі. Білка, напевно. Але тут дивіться, що які красені є. Оп. Один. І другий. Оп.
Але то грибиско. Опа. Суперезний. Малюк. Джон. І грибочок такий красивий. Так. Ще десь. О, тут теж не менш красивий. О, красиві гриби. Є там далеко гриб, бачите? Цей зігнив, напевно. А ну що тут? Та ні, це вже все. Це ще можна взяти, напевно. А ну, подивимося. І дивіться, що то робиться. Тут один теж зігнив. І ці молоді зігнив. Дивіться, молодий гриб. Ну я тобі кажу. Тут що таке? Шапка теж вже. У мене сталася біда. Я загубив ножик. І це трохи недобре. Бо нема чим це все чистити. Але я гриба знайшов. Такого красивезного. Зігнили гриби. Капець. Це що таке? Що тут? Це що? Це якісь такі літніші гриби. Там теж зігнив. Трохи затримують гриби, але дивіться, які тут потужні гриби. Які то красиві гриби. Оп. Оп. Оп-оп. Такий ще грибочок є, тут корінчик. І таких історій сьогодні багато по лісі. Один перевернений, один ще стоїть. Який ліс цікавий такий. З травами цими. В цих травах такі грибочки. О! <laughs> Це називається полювання у прямому ефірі. Я і там ще один є. Ну це просто капець. Дивіться, оп. А тут що робиться? Оп. Перескладав я другу корзину вже в рюкзачок. Ну і бачите, такий лайфхак, лайфхак е, грибний. Я минулого ро- разу року казав, я відділяю шапки від коріння, щоб більше вмістити, бо я такі дальняки трохи рубаю. Такий колекційний. Перший у корзину новеньку. Який на стежці гриб. Нічого собі. Опа. Так, заледве є. Красивий грибочок. Оп. Але то сліпе. Той великий забрав, а на цей кошик поклав. Гриби по травах. Пізновато прийшли. Що, холодно? Що ти так накрився тут?
Молоденький грибочок. Тут на верхах. Тут такі гриби. Та ці. Молодого побачив. Оп, оп, оп. Отакі во грибочки, супер. Тут чищенко хтось був. О, там є ще один, дивіться. Покажу вам зразу, би не виключав камеру. Оп, що тут ще один? Це не гриб, це гриб. Оп, більше нема. Не бачу. Цей біля тих був недалеко. Оп. Бачу, гриб валяється. Я щось не думаю, що це людська робота. Це, певно, білочка пробувала. Ще один є. Ва, який грибеско. Ва! Фай. Цей що каже? Ой, зрісся, два зрослись. Сіамські. Який тут цікавий грибочок. Опа, стежечка, мережечка. Фух. Топаємо. Привал, але чуть гриба не розтолочили. І то такого моцного гриба. Зараз тут треба пошаритись. Цей захований моцно тут. Оп. Так, такі екземпляри. Цей красивий. І цей, але цей вже ще трошки і був на тій дорозі, шапка вже відвалюється. Говорив по телефону, та й не мав як знімати. Оце перевернутий грибочок. Красивий, білочка, робота. Працює. Такий середній калібр, ну, ближче до молодих. Дивіться, що тут робиться. Як то зігнив такий красивий гриб. Яй-яй, як шкода. Але добре, що хоч ще його брат тут вижив. Угу. Які тут два пенсіонери. Напевно, не будемо ці гриби брати. Та ні, то вже все. Такі два молоді.
Оп. Ну то взагалі-то не такі я тут чекаю, то зараз може підуть. Дивіться, яке тут каміння. Така кремениця. Такий берег цілий. Але дивіться, які тут в цьому березі гриби на цьому камінню. Такі, ух, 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 нічого собі. Що там? Вау. Історія взагалі-то циклічна штука. Одного разу на цьому кременному березі ми були так затарилися. А ну, ходи сюди. Ой-ой-ой. Що я вже казав, що я вже ці гриби лишаю тут і все. І так і зробив. Таке щось може повторитися сьогодні. Це такі грибочки. Вилазять тут з цього каменя. Оп-оп. Прориваються до світла. Так що тут красень такий їхній сусід найперший. Опа. Оп-оп. Почалася та штука, що вже не всі гриби попадають на відео. Цей знайшов, ще й когось там цього, вроді чи кого. А що тут? А ще малий. Тут трошки важкувато. Але тут гриби. В цьому камінні ні на коліна стати, ні треба присідати. Каміння серйозне. Ну, але й гриби серйозні. Опа. Оп-оп-оп-оп. Та що ти, чоловіч? Сонечко тут ці грибочки присушує. Вони такі вже. Ой. Треба дивитися добре, бо на цьому шутрі, якби поїхав, та міг би кошіль перегнати мене. Ти обліцовку можеш пошкодити трохи. Ну але гриби тут, що це, далі гриб? Чи що тут таке? Каміння серйозне. Трохи мене це фото-відеофіксації затримує. Але що? Це може таку красоту таку показати? Фух. Підйом важкий. Хто там хоче худати? У мене є індивідуальна програма для похудання. Рюкзак на плечі. Там, ну там залежно хто ви. десять-п'ятнадцять кілограм грибів. Погуляти горами. Фу. Вага паде моцно. Чийсь рюкзак. То підйоми, то спуски. В рюкзачок уже ззаді майже повний. Підпирає нормально. Треба ручник затягати.
Але це гриб.
Ну, вони тут любі будуть.
Опа.
Ну.
Оп.
Вони тут любі.
Але то гриб. Ой, гриби. Гриби, гриби, гриби. Ух ти, нічого собі. Ух ти, нічого собі. Оце осінні козаки. З такими пухлими лабами. О, ще один є, ну я тобі кажу. Це щось не спух. І чищенка є. Хтось був тут. Хм, інтересно. І що, ці далі полетіли? А мене гриби не пускають. Ти що, як? Що ти тут будеш робити? Опа. Ще десь бачив одного, де то він є? А. Оп. Опа. Ну ходжу одного, то не хочу знімати, але коли бачу ще одного, ти вже витягаю тут ту камеру. Гриби попадають і попадають. Опа. Це файний грибок. Молодняк. Молодняк. Що це таке на моєму шляху? <laughs> Що це таке? Яй-яй-яй, це лабищ. А що це? Вага! Вага! Повернув голову назад. І недурно повернув. Що це таке? Що це? Додому я просилася, а він мене все не пускав. Опа. Та ти що? Йой. Де таке? Бачив цього. І не хотів іти за ним, бо виглядав він таким стареньким. Він взагалі-то нормальний. Але я зайшов за цим і дивіться, що тут робиться. Йой-йой-йой. Один. Поїхали наші. Ой-ой-ой. Два. Це ще зараз не піти туди. Унизи. Три. І там щось там подивимося до того. Там зігнили гриби. Перескладав я в рюкзак. Рюкзак уже повний. Я йду дуже помогли. То, що тільки що по дорозі мені ще буде попадати, то буду брати. І все, до машини. Не знаю, чи зможу я так довго присідати з цим рюкзаком. двадцять кілограм за плечима. То вам не шутки.
Це банька серед лісу. <laughs> Це, напевно, тут хряки купаються. Хе. Чого собі? Цей ліс чистий. Йшов хвилин п'ятнадцять, нічого не було. Знайшов такого. І все погнило. Ще такі одиночні гриби тут випадкові. Цей ліс вибрали. А що це? Я сказав, що грибів нема, та й гриби появились. Ну я тобі кажу. Ще десь такі по, по грибові попадає. Важко мені присідати за ними. Але ще такі молоді, то ще присідаю трохи. Ой. Ніби добре бачу. Йшов до гори. Тепер пустив цього гриба. Цей замаскувався серйозно. То що його би і ніхто тепер не помітив, то що він виріс. І вже шапка показалась. Це якась файна стежка. Мені ця стежка подобається. Кого на стежці грибочки? Мені так і треба, бо я вже і нічого не можу далі іти. Фух. Що то таке далі там? Ну, чищенка є. Хтось був тут. А, це не гриб, це такий. Ну, гриб ніби, але не той, що нам треба. Та й йдемо додому. Фух. Тут є до минулого разу чистити. Сліди бачу. Квадрик, напевно, якийсь їхав. О, мені би зараз не помішало такий транспорт. І сьогодні ми ногам поля дали моцно. Ну, хто знає ці місця, то він знає, де я вийшов. А спускатися ще нам, яй-яй-яй. Спускатися ще нам десь півтора години, певно, треба так іти. З цього боку вам ще покажу цю красоту. Сонце б'є моцно. Ще по дорозі грибочок. О, красивий грибочок. Шукайте гриба, де він.
Але ти. Ще повернув на грибовище по дорозі, ти думаю, тут є щось чи нема. Вони починають лізти. Починають лізти. Так, що там є один. Як би його забрати? Оп. Так. Хто тут такий біленький? Хто це такий біленький? Ну, це, напевно, напевно, скоріш за все, останній козак. Хоча такий красивий на кінець. Стежечка, мережечка. Все, ми вже майже біля машини. Спускаємося таким стрімким спуском, але швидшим. Так, повний рюкзачок, ще трошки, дивіться, оце ще по дорозі назбирав. Та й до машини йдемо. Завершується наш грибний день на сьогодні. Я, чесно кажучи, взагалі-то не тільки за сьогодні, а й за цей рік не сподівався таких грибів. Той рік був грибний, думаю, цей буде, а такий по грибові будемо збирати. Та й це, що не буде такого гриба великого, як то було того року. Але, слава Богу, гриби є. Я далі сьогодні заповнений. Рюкзак повний, кошелик трошечки не повний. Думаю, далі десь кілограм двадцять п'ять я сьогодні назбирав. Ідіть у ліс, поки ще є гриби. Маєте можливість теж набрати. Все, будьте щасливі і взагалі. До нових зустрічей.